Кілька тижнів, які вже триває виборча кампанія, я побував в багатьох областях України, десь близько 10 областях України, що з сходу, що з заходу. І в підтвердження слів В'ячеслава Кириленка можу сказати, що українці зараз починають вже нарешті усвідомлювати цей крок, який був зроблений між нашими політичними об'єднаннями в результаті підписання спільної угоди про взаємоненапад, про координацію наших дій під час виборчої кампанії. Можливо, воно не все так гладко відбувається, бо поки інформація з центру буде доходити до найнижчих структур і організацій, то все-таки якийсь певний період часу минає. Але особисто я вже відчуваю, наскільки люди, українці, виборці наші, по-іншому вже починають сприймати ту ситуацію, яка є в Україні, і реальне відчуття те, що в людей починає повертатися віра в те, що ситуацію в державі змінити можна. Ми чітко усвідомлюємо, що є два методи зміни системи влади в Україні і цього режиму Януковича. Це парламентський метод, і ми будемо використовувати усі можливі кроки для того, щоб саме цим методом змінити систему влади в Україні і не допустити повернення реваншу диктатури. Ну, але якщо цього не станеться, якщо влада буде використовувати фальсифікації, маніпулювати буде громадською думкою, ми однозначно закликатимемо людей до вуличних акцій протесту. Ми будемо брати на себе політичну відповідальність, наші дві політичні сили, за дії вже безпосередньо на вулиці, рішучі дії. Те, що відбулося минулого тижня, коли Центральна виборча комісія нібито чесно і справедливо провела жеребкування щодо складу окружних виборчих комісій 225, це ще раз підтверджує, конкретно підтверджує, що та влада налаштована тільки фальсифікувати. Партія регіонів однозначно усвідомлює і розуміє, що вона в чесній боротьбі вибори не виграє.